Доброго дня, дітки! Я сьогодні нам всім разом пропоную почитати книжечку, яка називається «У садку і на городі». Вправний гномик-садівник поборов весь чагарник і в садочку біля хатки гарний висадив квітник. А в саду багато справ. Гномик яблучка зібрав, а з малинки та ожинки наварив солодких страв. Поливав гном парничок, там томат є і кабачок, і салат, і огірочок, ще й кругленький бурячок. Виросли і морква, і кріп, часничок, цибулька, біб, кавуни та кукурудза. Все вантажить гном у джип. Джип летить, неначе птах, по горах і по степах, свіжі овочі та фрукти всі чекають у містах. Дякую вам, дітки, за те, що ви разом зі мною почитали цю чудову книжечку.